І промовляв Господь до Мойсея, кажучи: «Зроби собі дві срібні сурми, зробиш їх кованими, і будуть служити тобі для скликання громади і для того, щоб рушав табір. І затрубиш у них, і збереться вся громада біля входу в намет свідчення. Якщо затрублять тільки в одну, то прийдуть до тебе всі начальники, ізраїльські князі. А затрублять умовний сигнал, то підіймуться табори, розташовані на сході, а затрублять другий сигнал, то підведуться табори, розташовані на півдні. А затрублять третій сигнал, то підведуться табори, розташовані в напрямку моря. А затрублять четвертий сигнал, то підведуться табори, розташовані на півночі. Трубитимуть сигнал при їхньому рушанні. А коли збиратимете громаду, трубіть без умовного сигналу. Трубитимуть у сурми сини Аарона, священики, і буде це для вас вічним законом у ваші покоління. Якщо підете в бій на вашій землі проти ворогів, які протистоять вам, і дасте знак трубами, то будете згадані перед Господом і врятуєтеся від ваших ворогів. І в дні вашої радості, і на ваші свята, і на початку ваших місяців трубитимете в сурми, на всепалення, і на ваші жертви спасіння, і буде про вас згадка перед вашим Богом. Я Господь, ваш Бог. І сталося другого року, другого місяця, 20-го дня місяця, піднялася хмара з-понад намету свідчення. Тож ізраїльські сини вирушили зі своїм майном в Синайську пустелю. А в пустелі Фаран хмара зупинилася. І перші вирушили за Господнім голосом під керівництвом Мойсея. Першими вирушили підрозділи табору Юдиних синів зі своїми військовими силами. А над їхніми військовими силами був Наасон, син Амінадава. Над військовими силами племені синів Іссахара Натанаїл, син Согара, а над військовими силами племені Завулонових синів Еліяв, син Хелона. Тож намет складали, і сини Гедсона та сини Мерарі, які переносили намет, рушали в дорогу. І вирушили підрозділи Рувимового табору зі своїми військовими силами. А над їхніми військовими силами був Елісур, син Седіура, над військовими силами племені Симеонових синів Саламіїл, син Сурісадая, а над військовими силами племені Гадових синів Елісаф, син Рагуїла. І вирушатимуть сини Каата, носії святині, і встановлюватимуть намет, перш ніж прибудуть інші.
І вирушили підрозділи Єфремового табору зі своїми військовими силами. А над їхніми військовими силами був Елісама, син Еміуда. Над військовими силами племені Манасієвих синів Гамалиїл, син Фадасура, а над військовими силами племені Веніаминових синів Авідан, син Гадеоні. І вирушали підрозділи табору Данових синів, останні з усіх таборів зі своїми військовими силами. А над їхніми військовими силами був Ахієзер, син Амісадая. Над військовими силами племені Асирових синів Фагаїл, син Ехрана. А над військовими силами племені Нефталимових синів Ахіре, син Енана. Ось війська синів Ізраїля, вони вирушили разом зі своїми військовими силами. Якось Мойсей сказав Оваву, синові мідійця Рагуїла, тестеві Мойсея: «Ми вирушаємо до місця, про яке Господь сказав: Я дам його вам, іди з нами, і зробимо тобі добре, бо Господь добрі речі прорік про Ізраїль». А той відповів йому: «Не піду, але повернуся у свою землю і до мого роду». Та Мойсей сказав: «Не залишай нас, адже ти був з нами в пустелі, тож будеш між нами старійшиною. І буде, якщо ти підеш з нами, і станеться з нами добро, яке вчинить Господь, то добре і ми вчинимо з тобою». І вони вирушили від Господньої гори шляхом у 3 дні. А перед ними рухався ковчег Господнього завіту шляхом у 3 дні, щоб виявити для них місце для відпочинку. І сталося, коли підіймали ковчег, то Мойсей сказав: «Підіймися, о Господи, хай розпорошаться твої вороги, і всі, хто тебе ненавидить, нехай повтікають». А в час відпочинку він сказав: «Повернися, о Господи, до тисяч, до десятків тисяч в Ізраїлі». І була хмара, що отінювала їх вдень, коли вони вирушали з табору.